Це вірусне захворювання легко підхопити, проте воно не таке страшне, як на перший погляд здається. Мова піде про гепатит А, спалах якого нещодавно зареєстровано в Україні, а саме на Вінничині. Алла Замш, завідувачка інфекційного відділення міської лікарні Горішніх Плавнів, зазначила, гепатит А – захворювання не нове, людство з ним стикається давно. Найбільш поширеним воно було минулого століття і мало назву «хвороба Боткіна». Спалах гепатиту А у Вінницькій області фахівцям вдалося локалізувати. Епізодичні, тобто поодинокі випадки, зустрічалися і продовжують зустрічатися в усіх регіонах України. Проте говорити про епідемію не варто, наголосила лікарка, адже ситуація контрольована. Громадяни час від часу хворіють на гепатит А. Навіть у нашому місті на початку року цей діагноз було підтверджено, хворого успішно проліковано. Встановити причину спалаху інфекційного захворювання на Вінниччині досі не вдалося. Вірогідні джерела зараження подібні до іншого нездужання.
Вірусний гепатит А саме і передається так, як кишкова інфекція, або водним шляхом, або харчовим і рідше контактно-побутовим, тобто через забруднені руки. Тому, по суті, це є кишкова інфекція, але з задіянням у запальний процес і задіюється печінка. Тому частина клінічних проявів – це є жовтяниця.
Проте жовтяниця буває не в усіх. Безжовтяничні форми зустрічаються частіше. Алла Замш зазначила, вірусний гепатит А зазвичай має легкий перебіг захворювання, хоча важкі випадки теж фіксують. Найчастіше хвороба вражає дітей і молодь. Причини пояснила лікарка.
То люди старші тридцяти п'яти років дуже рідко хворіють на вірусний гепатит А. Чому? Тому що в них вже є захисні антитіла. Вони вже колись перенесли в дитячому віці або в юнацькому віці, вони можуть про це навіть не знати. А імунітет при вірусному гепатиті А, він пожиттєвий. Тобто людина, яка один раз перехворіла, більше ніколи на вірусний гепатит А не захворіє.
Гепатит А рідко дає ускладнення і хронізацію. Для тих, хто живе за принципом краще хворобу попередити, ніж потім її лікувати, Алла Замш надала кілька дієвих порад. Насамперед варто дотримуватись елементарних правил гігієни. Мити руки з милом після вулиці і відвідування туалету, мити овочі і фрукти перед вживанням, пити фільтровану, бутильовану чи кип'ячену воду. Клінічний прояв гепатиту А подібний до кишкової інфекції, тільки симптоми хвороби розтягнені у часі. Інкубаційний період триває від двох тижнів до сорока п'яти днів. Людина може заражати інших, навіть не розуміючи, що хвора сама.
Може проявлятися підвищенням температури, але незначним, не вище тридцяти восьми, як правило. Може проявлятися в ранньому періоді хвороба диспептичними явищами, тобто нудота, блювання, нечасте блювання, послаблення випорожнень, загальна втома, нездужання, зниження апетиту.
Можуть бути навіть по типу ГРВІ катаральні прояви. Тобто така неспецифічна симптоматика.
Характерним проявом хвороби є потемніння сечі. За цієї умови і враховуючи інші скарги пацієнта, лікарі припускають, що людина може бути хворою на гепатит А.
Спочатку йде потемніння сечі, уже через один-два дні з'являється жовтушність очей або шкіри. І дуже рідко, це вже при важких формах, вже йде знебарвлення калу, тому що іноді виникає паніка, там трошки світліший кал, все це гепатит, вже паніка у пацієнтів. Ні, спочатку йде темна сеча, жовтуха, а потім вже знебарвлюється кал. Тобто за найменшої підозри треба звертатися до лікаря, який огляне пацієнта, поставить попередній діагноз і вже потім призначить, якщо це буде потрібно, додаткові обстеження.
На підставі клінічної картини встановити остаточний діагноз неможливо. Необхідні лабораторні підтвердження. Це аналіз крові на печінкові проби. Лише цей показник є доведеним фактом наявності чи відсутності у пацієнта гепатиту. Тож лякатися не варто, як і вигадувати непідтверджені діагнози. Якщо ваш стан з невідомих причин погіршився, обов'язково зверніться по допомогу до лікарів.